Переходимо з вами ми до практичної частинки і, <coughs> і я вас прошу сьогодні згадати, нагадати роботу в додатку Scratch, де ви можете побачити слова. Які слова? Змінні. Бачите, ось тут вони в нас є. Це означає, що ми сьогодні з вами маємо познайомитись з такими цікавими словами, як моя змінна. І ми їх створимо дві. Буквочка А, яку ви бачите, так, ось вона, і моя змінна просто. Отже, переходимо ми з вами до нашої практичної частинки. Для цього ми з вами, так, я переглядала ваші участь в Олімпіаді. Так, отже, що я маю робити? Я пишу Scratch Online, Scratch Online українською. А ще додатково я вам надам а, посилання до, на, до нашого сайту, до нашого класруму. Відкриваємо Scratch. Так, і, так, і створити. Ні-ні-ні, не вивчати, а створити. Створити. Тобто ми працюємо над створенням нового проєкту, де в нас будуть змінні, так, про які, з якими ви маєте просто познайомитися. Отже, ви бачите, що у нас тут, де є коди, так, є рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори змінні. Я натискаю на ці змінні. Так? Я виділяю галочкою «Моя змінна», так? І створити змінну. Як же буде створювати змінна? Створювати змінна буде просто буквочка А. Як коли у нас буде буквочка А, наприклад, третю змінну ми хочемо зробити, ми натискаємо на буквочку Б. Так? Отже, є моя змінна і є просто змінна А. Наступними кроками ми маємо з вами почати створення самого проєкту. Отже, коли натиснуто зелений прапорець, це подія, з якою ми завжди починаємо з вами працювати. Наступне, ми, для того, щоб малювався наш проєкт, нам потрібно додати олівець. З нижнього лівого куточка я натискаю на плюсик і додаю олівець. Далі очищаю все та опускаю олівець. Очистити все та опустити олівець. Є. Далі повернути в напрямку дев'яносто. Там, де є напрямок, це всюди буде рух. Повернути в напрямку дев'яносто. Ось воно. Так, є. Додаю. Далі. Переміститися в координати X та Y. Для цього я знаходжу переміститися в координати, так, зараз.
переміститися так ось це в координати X та Y. Тут, де в нас нуль, я клацаю лівою кнопочкою і сюди ж на цей нуль я пишу мінус, це в нас буде рисочка, так, тут, де в нас є верхній ряд над клавіатурою, цифровий ряд від одного до дев'яти, потім іде нуль, потім ідуть дві рисочки і плюс та дорівнює. Ось саме на цю рисочку ми з вами маємо натиснути. І пишу п'ятдесят. Y так само я змінюю ці координати також мінус тридцять. Є. Далі. Я маю надати значення. Що це значить? Куди я маю перейти? Я маю перейти до змінної. І знаходжу надати А значення один. Що це значить? Це значить, що зараз моя змінна буде мати а, розмір одинички. Далі, повторити. Повторити – це в нас буде керування. Так? Повторити скільки разів? Тут в нас стоїть десять разів, а ми маємо поставити сімсот двадцять разів. Ось така велика циферка. Так? Переміститися на двадцять кроків. Сюди ж вставляємо посередині, так? На двадцять кроків. І поворот направо на А градусів. Що це значить? Це значить, що я зараз маю додати ось сюди, так, свою змінну, змінну А. Ось вона. Бачите? Ту, яку я створила, А. І ось сюди замість п'ятнадцять я ставлю на А градусів. Для чого? Зараз побачите. Тепер змінити А. І змінити А, це я маю перейти в, а я тут і залишаю, змінити А на п'ять. Але це ми так само ставимо в це повторення. Для чого? Для того, щоб ем, змінювалась наша змінна. Зараз побачите, в яку, в яку сторону, на п'ять, тобто від меншого до більшого. І тепер ми з вами маємо запустити наш проєкт. Що ж з цього вийшло? Запускаємо. Так. Подивіться, як гарно у нас все виходить. Так? Ось так гарненько. Зараз ще чекаємо.
Ось так. Ось такий гарний проєкт у нас вийшов. В чому ж є його особливість? В тому, що коли ми з вами надали значення змінної, так, наш спрайт почав виконувати певну дію, певну дію змінної нашої, ось цієї буквочки А, так? І коли він виконує кожен свій а, крок, так, ви бачили, що він а, робив повороти, так, він робив у нас переміщення, і ви бачили, що наша А від тоненької змінювалась в п'ять разів більше, так, від одинички до п'ятірочки. Якщо ми зараз змінимо значення одинички, наприклад, поставимо на дев'ять, а п'ять змінимо на два, то у нас тепер вийде ось такий вид. Дивіться, бачите? І все. Тобто розміщеність нашого спрайтика, зараз я його ось так збільшу, бачите? Розміщення нашого спрайтика, ви тепер уже його чітко не побачите. Так? Чому? Тому що ми від меншого поставили до більшого. Все, тут я зупиняю, тепер тут я пишу знову, наприклад, двієчку, так, хоча у нас там була одиничка, а тут пишу, давайте, наприклад, вісім. Бачимо, що зараз буде. Так, бачите? Трішки по-іншому, але, бачите, все одно не те, що нам потрібно. Так. Отже, ми залишаємо значення один і змінити А на значення п'ять. Запускаємо і дивимося, що ж у нас вийде. А у нас вийде той самий малюночок, який у нас був попередньо до нашого проєкту. Так, ось так гарно у нас виходить. Так і так. Все. Ось такий проєкт у нас з вами вийшов. З вами намагались е, змінити значення. Ви побачили, що наш проєкт змінюється. Чому? Тому що значення наших змінних змінюється, так, від одинички до п'яти. Тому і малюнок, наш проєкт так само за, ем, змінюється. Для чого я вам сьогодні розповідаю саме про змінні? Для того, щоб ви розуміли, що якщо ми з вами будемо створювати якусь певну зміну для нашого спрайтика, то він буде її виконувати. Так? Просто ось такий проєкт ми б його не зробили, тому що нам тут потрібно було змінене значення, додаткове значення, яке виконує наш спрайтик.
Ви зараз знайомитесь, ви зараз вчитеся створювати і працювати в додатку Sprite, в додатку Scratch з нашим спрайтиком, так, і створювати, набирати ті проекти, які вам будуть потрібні в подальшому. Потім ми їх будемо удосконалювати, ви їх будете вивчати і будете вже потім робити самі такі проекти подібні. На цьому, сонечки, в мене все. Будь ласка, після завершення свого проєкту ви або фотографуєте, або робите скріншот і надсилаєте мені до класу. На цьому.